30.11.2016 року близько 3:45, коли я разом спільно зі своїми напарниками перебував в складі екіпажу номер 108, нам було отримано завдання, що поблизу будинку номер 38 по вулиці Зарічанській відбулася бійка між трьома невідомими особами. Прибувши на місце, виявили заявника, який повідомив, що дійсно мала місце бійка, йому невідомі особи, двоє невідомих осіб нанесли тілесні ушкодження і при цьому заволоділи його транспортним засобом. І направились по вулиці Степана Бандери в напрямку вулиці Панаса Мирного. Нами через радіозв'язок було передано орієнтування з приводу незаконного заволодіння транспортним засобом. Також направились за можливе місце перебування транспортного засобу, на яке вказав нам заявник.
Прибувши на дане місце, ось на цьому місці, де видно сліди від шин, виявили автомобіль, яким незаконно заволоділи невідомі особи. Для власної безпеки дістали зброю, гучною командою дали наказ повільно вийти з машини з піднятими вгору руках, щоб вони були на видному місці постійно. Зі сторони водія вийшов один чоловік та з задніх дверей автомобіля один. І ми бачили через скло, так як у нас в автомобілі було ввімкнуте світло фар в режимі дальнього світла, що в салоні перебуває ще одна особа на передньому пасажирському сидінні. Згодом він також вийшов, викликали слідчо-оперативну групу та забезпечили охорону місця події. Особи опору не чинили, виконували всі вказівки. Як згодом з'ясувалось, один з цих трьох чоловіків був не зловмисником, а потерпілою особою, яка також перебувала в автомобілі. Також викликали карету швидкої медичної допомоги для потерпілого, який перебував в автомобілі. Так, заявник з нами був в автомобілі, так як прийняли рішення взяти його з собою, щоб він міг вказати, що це ті особи чи не ті при виявленні транспортного засобу. Після прибуття він чітко вказав, що це саме ті особи.